Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо класичний червоний український борщ з затіркою. Ну і що, починаємо? Що нам для цього потрібно? Все в описі, як звичайно. Ну, а хто подивиться, той подивиться. Дивіться, буряк. Що ми робимо з буряком? Буряк нарізаємо на слайси, підрізали отак. І тепер рубаємо його на тоненьку смужечку. І зараз перерубаємо всі наші бурячки, бо казан у нас дебелий, овочів треба багато, і будемо дивитися, що з цим робити далі. Бурячок наш нарубаний, казан горить. Даємо сюди олійки. Небагато, нам треба тільки змастити стінки казана. Грамів п'ятдесят. І що ми робимо з вами? Наш весь нарізаний бурячок. І даємо сюди весь його гептом. Відразу ж, щоб не втратити колір, додамо яблучного оцту. Пару столових ложок. І все це діло нам треба обсмажити, а потім трохи й протушити. Поки наш там бурячок красується в казані, ми з вами нарубаємо другу засмажку. Цибулю нарубали і в миску. І щось я там чую таке, як наш бурячок вже вроді підійшов. Газуємо до бурячка. Дивіться, бурячок наш який став красивючий і пахучий, і колір не втратив. І що ми робимо? Ми даємо до нашого бурячку томатну пасту. І все це діло добре вимішуємо. Вимішуємо. І хай воно трошки з бурячком трошечки підсмажиться, щоб паста... Ой, ароматик. Даємо йому отак буквально хвилини дві-три, щоб воно обсмажилось. І включимо. І дивіться, бурячок наш підсмажився трошки з пастою. І даємо сюди трошечки водички. Небагато. Так, щоб єлі-єлі. І оця от суміш хай протушкується в нас хвилин десять. Тут уже видно, який колір борща буде. І вже як представлю, що воно з цього вийде, то мені вже його хочеться. А ми газуємо і займаємося нашою другою засмажкою. Морква йде в нашу другу засмажку. Також рубаємо її на слайси. І потім на отаку от соломочку. Як і бурячок.
І перерубуємо всю ту моркву. Скільки чого грамів, кілограмів, тонн буде в описі, як звичайно. До речі, на каналі є ще жовтий борщ. Отут кину підказку, і борщ навпаки. Так що, хто вперше, заходимо, заглядаємо. Ну, а ми з вами рубаємо моркву, а потім включаємось. Морква нарубана. Моркву скидаємо всю, як є, в тарілку. І газуємо до нашої засмажки. Засмажечка наша прокипіла. Витягаємо. Витягаємо всю, як є. Вибираємо з пастою, все в тарілку. Даємо сюди олійки знову. Отак по периметру. Також грамів п'ятдесят. Газуємо за цибулею. Цибулю сюди. Смажимо. Смажимо до того стану, щоб вона стала напівпрозора. А вона тут ось і томатик вибере, і буде якраз добре. Зараз її вже можна трошки підсолити, і вона тоді швидше з неї вийдуть всі соки, і в нас же ж процес скоріше завершить. Солим. Все, чекаємо, поки наша цибуля припуститься, і будемо давати туди моркву. І цибулечка наша припустилася, цибулюнечка. Даємо сюди моркву. І також обсмажуємо хвилин п'ять. Засмажечка смажиться, достаємо наш отакий шматок ребер свинячих. Я готую на кабані. Кожен може готувати на тому, на чого в нього душа лежить. Але мені борщ найбільше подобається. З ребер. Прийшов. Прийшов. Нарізаємо на порційні шматочки. І все це діло будемо всаджувати в казан, як тільки наша засмажка підспіє. Дивіться, наша морквинка з цибулинкою вже там погралися. Дістаємо все це діло і будемо продовжувати готувати наш справжній червоний борщ. Всі знають, що в грузинській кухні є така страва, така харциані, яка називається пісня грузинської кухні. А в нас, мабуть, на пісню української кухні буде претендувати борщ. Бо то є просто неперевершена страва.
Що ми робимо далі? Нічого, казан не миємо, нічого не робимо, ллємо сюди воду. Основу для нашого бульйону. Так, мабуть, я всі п'ять літрів сюди вгамселю. Накриваємо ми все це діло кришкою. Будемо туди поглядати, заглядати, як воно закипить, збирати піну. А зараз приготуємо з вами отой самий суперсекретний інгредієнт, завдяки якому цей борщ буде просто полетіли. Що нам потрібно для нашої затірки? Сало. Сало добре. Беремо сало, знімаємо шкуру. Отут знімаємо. Хто б що не казав, ну тут її треба зняти, тому що тут вона не нужна. Так, віддаємо данину. Брайан, а ти де? Оп! Все. Красавці накормлені. Рубаємо сало. Треба, щоб сало було старе. Тоді буде справжня затірка. Тому не маємо права змінювати такий рецепт. Взяли старе сало і будемо його рубати. Спочатку рубаємо на смужки, потім на шматочки, чим мільче, тим лучше. Дивіться, сало ми перерубали на отакий паштет. Рубаємо сюди часник. Отак весь як єсть. Також міленько. Перерубуємо весь гептом. Дивіться, часничок перерубали, зелень, кріп з петрушкою. Також міленько. І тепер все оце діло ми отаково робимо. І починаємо його гамселить, робити з нього однорідну таку пасту. Щоб все оце діло в нас перемішалося і стало однорідним. Дивіться, друзі, оце є та сама затірка. Її поки зробиш, сил просто непомірно втратиш. Ну воно того варте. І поки робиш, тут слина тече такими річками, що тут уже можна влупити і в колокол за таку мілку роботу. Подобайку, вписати комент, чи хто робив з такою затіркою, чи ні. Оце є те, що зробить наш борщ просто неймовірним. Дивіться, все воно нарубане. Дивіться, яка красивенна, яка паста. Перекладаємо нашу затірку в тарілку. Хай вона один одного насичує смаками. А самі газуємо до нашого бульйончику. Там треба зробити пару нюансів. Він поглядаємо. Дивіться, він тільки-тільки починає шумувати. Що ми робимо? Є у нас три лаврових листки.
Ми їх запальничкою отак трошечки під той во, щоб він випустив свій справжній аромат. І туди. Перчина ціла, солодка, туди. Перчина гостра, слідкуйте, щоб була ціла, бо буде страва дракона. А також ми сюди дамо таку пучку перцю різного горошком. Що я його зараз даю? Зараз воно почне кипіти, все це діло. Ми його ситечком зберемо, і воно нам не буде попадатися в зуби. Ставимо, закриваємо, знімаємо періодично піну. сорок-сорок п'ять хвилин воно вариться. Поки, друзі, заглядаємо, дивіться, що ми зараз робимо. Пінка в нас утворилася. Ми виловлюємо наші лаврові листки, перчики, горошки, всю цю піну і викидаємо. І воно нам вже не буде чіплятися ні на зуби, ні на що. А аромат свій, воно зробило своє діло, воно нам віддало. Тому маємо шикарнючий бульйон. Отак ще перці подоловлюємо, ті, які вистрибують з дна. І даємо йому доваритися ще десь хвилин двадцять, а тоді вже будемо. Минуло півгодинки. Заглядаємо. А аромат, та це ж просто все. Так, дивимося, наше м'ясце вже так ловко підварилося. Зараз ми цей бульйончик трохи підсолимо. І саме час рубануть картоплю. І що? Картопля чищена. Рубаємо. Тут рубає хто як любить, хто як хоче. Я рубаю на такий середній куб. Ну, дивіться, десь отаково. Щоб було що і в рот покласти, та й з'їсти. Наш наварчик вже дебелий. Саме время запустити туди картоплю. Запускаємо її, хай там гуляє. Буде вона в нас гуляти, все залежить від сорту картоплі. В кого який. Є така, що вариться й півгодини, є така, що вариться швидше. В мене десь вона до готовності дійде за півгодини. Тому ми розраховуємо на півгодини до закінчення приготування нашого борщу. І зараз поїдемо, нарубаємо капусту, щоб у нас все було готове. І наш борщ будемо вже смакувати. Друзі, саме час порубати нашу капусточку. Так.
Капусту ми перерубали, перекидаємо її в жбан і вже газуємо. Картопелька наша кипить, докипає. десять хвилин пройшло, даємо сюди нашу зажарочку, підсмажечку. Зараз вже борщ нас буде набувати того, чого треба. Ой. Не забуваємо, що саме смачне залишається в тарілці. Всі соки. Це обов'язково змить. Трохи його, он, дивіться, дивіться, яка краса. І вже на цьому етапі ми дістаємо оцю перчину солодку. Вона вже все нам віддала, все, що могла, хотіла. І дістаємо червону перчину, бо вона вже так добре теж проварилась, щоб вона, не дай Бог, не репнула і не зробила нам драконовий борщ. Минуло десять хвилинок, як наша засмажечка підкипає вже. Заглядаємо, ви бачите цей колір? М-м-м, краса. Так, саме час закладаємо нашу капусту. У мене все в казані таке крупненьке. Підтоплюємо його. Ще пада. А ні, вже стоїть, як положено. <laughs> Ложка. Перемішуємо наш борщ. І, мабуть, додамо ще трошки водички. Трошки-трошки зовсім, бо буде такий, що одна гуща. Ну, в принципі, такий, як треба. Все, чекаємо ще десять хвилин і потім включимо. Ось все, дивіться, зі скоринкою все як положено. Що ми робимо далі? Даємо сюди перцю за смаком. У нас казан здоровий, тому можемо собі дозволити трохи туди й кинуть. Ух, аромат ще пішов. А, а ось і наш основний інгредієнт. Затірочка. Даємо сюди її, як є, гептом. І розбовтуємо. Отут важливо, щоб вона розійшлася. Важливо, щоб вона була тепла. Не ставте її там в холодильник, нікуди. Не падаємо з ніг, тому що аромат стоїть скажений. І що? Заглядаємо і бачимо отакезну картину. Це ж просто аромат клас. Та й ложка, якби не вітер, <laughs> здуває. Все, що ми робимо зараз? Зараз наша, наш борщик прокипів з затіркою п'ять хвилин. І тут самий головний момент, треба, щоб борщ впрів. Зняти і поставити хвилин на п'ять-десять з вогню, щоб воно все максимально заглядаємо.
Ви гляньте на цю красу. А який там стоїть аромат, то то все. Я не терплю, оце ця затірка, вона зробила оцю таку скоринку дебелу. Тому я буду накидати м'ясце, гущі, гущі і ріденького. Отак правильно будемо споживати наш борщ. Сало, цибуля, пампушка з часником і гостра перчина. І одну секундочку. Для повного комплекту не хватає нам сметанки. Я люблю борщ з сметаною. Бовтаєм. А, це вже терпіть тут не то, що нема сил. Тут вже просто все. А ну. Та. Так, зробимо все правильно. Шматочок сала, цибулину. Це вже все. Друзі, це не перевершено. Тому з усіх лайк, дізлайк, матюк, підписка. З вами був Славко. Всім пока.